Доброго ранку, здобувачі освіти, викладачі! Сьогодні ми розпочинаємо тиждень, присвячений великому кобзарю, геніальному поету і художнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Цей тиждень – це не лише данина пам'яті, а й можливість ще раз глибше зануритись у творчість і спадщину того, хто став символом боротьби за волю, гідність і незалежність нашого народу. Шевченко – це голос України, який не замовкне навіть через століття. Його вірші, картини, думки і переконання звучать і сьогодні, допомагаючи нам зрозуміти, що значить бути українцем, як жити вірно своїм принципам і стояти на захисті рідної землі. Слова Тараса Шевченка виявляються не лише пророчими, а й неймовірно актуальними для нашого часу. Його заклики до боротьби за свободу, гідність, національну незалежність і любов до рідної землі звучать у нашій країні знову і знову. Вони живуть в кожному із нас, і ми вчергове переконуємося, наскільки сильною є його духовна сила. Сьогодні, коли наша держава знову відстоює свою незалежність, коли ми стикнулися з новими викликами, слова Шевченка звучать як заклик до єдності, до боротьби за права людини та свободу. Його твори стали не лише літературною спадщиною, а й духовним орієнтиром для нас, на прикладі якого ми вчимося відстоювати своє право на гідне і вільне життя. Цей тиждень ми присвятимо знайомству з різними аспектами життя та творчості Шевченка. Прочитаємо його поезії, послухаємо думки дослідників, розглянемо його художні роботи, що стали невід'ємною частиною нашої культури. Спільно ми відчуємо, як жива і надихаюча постать Шевченка, його мудрість і пророчі слова стали основою для формування національної свідомості. Запрошую кожного з вас долучитися до цих заходів, глибше пізнати не лише творчість, а й той великий духовний спадок, який Тарас Шевченко залишив усім нам. Нехай цей тиждень стане для нас моментом переосмислення власної ідентичності, об'єднання навколо ідей, які він висловлював, і заклику до дії заради світлого майбутнього нашої країни. Бажаю всім плідної роботи і натхнення!